Так, матч майже Динамо Армія.
Я заберу. Я заберу.
Поки не просто в цьому турі майже Динамо. Дві нічиї поки в активі зеленої команди. Очечко до очечка М Б П. І золота медаль на шиї. <laughs>
А що вони там відірвались нормально, да?
Ну, двадцять очок, ще, в принципі, чотири тура ще можна грати.
В принципі, да. Це треба по максимуму вижимати.
Але треба сьогодні зачепити щось трохи, хоча б очків сім.
Вже шість є.
Ну, чекай ще. <laughs> Чекай, рано.
Ще одне, ще, ще одне очечина.
А, а рано ще рахувати щось.
Ще одне зацепити надо.
Кейн, ну Кейн сам!
Поворот.
Ой-ой-ой. Приймав Хакімі цей м'яч в штрафному майданчику армії.
Оп.
Розвертався Траоре, забирає м'яч нього Мората.
Що ви не розсирайте домой, ну ви лезете в эти. Мене аж серце чуть не стало.
Ви що, Кубок Лібертадорес передивилися, чи що, блядь?
Міша теж на нічейку. Ух ти ж, колоночка якась.
День народження святкують на стадіоні ще.
Раніше ж пам'ятаєш, тут грали після нас музиканти якісь.
Музиченьки Ф К, так.
Чи може це вони вже?
Може. Так але ще рано, дві години до кінця. <laughs>
Апаратуру поки підключили.
Настра... Настраювати апаратуру хіба, да.
Ну, пацаны, чаще давайте, ну почему я не даю соперника? Почему я не даю соперника, вы даете? Почему?
Гармашки сьогодні широкі штани взяв, бля. <laughs> Путається в ногах, бля. <laughs>
Схудає. Покажуть.
Да, любовна така, що, бля, ти втрачаєш кілограми, бля.
Штани смотри.
<laughs> Миша, ти опять за своє, блядь?
Ой,
Ой-ой-ой. Фінти від Левандовського. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, забиває, забиває майже Динамо. Помилка в центрі поля призводить до гола в ствір
Давайте, давайте, еще время есть.
Ф К Армія.
Вы, блядь, один пропустили и все. Ну кто на той фланг, блядь? Никто не...
<laughs> Спокійно, бля.
Ой, блядь. Андрюха, Андрюха, блядь.
І ця людина грає за Реал, блядь.
Претенденти золотий м'яч.
Да. Ой-ой-ой!
Ну, проткните!
Проткните! Достать копья, бля! Проткните, бля! Вже і Хакана нема, бля, і все рівно гра ніхера не йде, бля.
Бля.
Хакан десь там стаканом сидить вдома, бля.
Ой, телега, блядь.
п'ятнадцять секунд! Ой-ой-ой, це удар від Гармаша. В один дотик. <laughs> До виходу! До виходу гра!
Не получилось.